З нагоди Дня працівника освіти у Надвірнянському коледжі Національного транспортного університету відбувся святковий захід. Гостей та викладачів студенти зустрічали з музикою та щирими посмішками. Вихованці коледжу вкотре продемонстрували свою креативність мистецькою виставкою. Директор коледжу Ростислав Нагорний з посмішкою згадав свій перший день вчителя, коли він лише став на шлях педагога.
Найбільше запам'ятався мені, ну, все-таки перший рік, коли я тут молодий, юний, працював, як мене вітали тоді студенти, які були на кілька років молодші за мене, мене вітали як свого вчителя. Це моя група. Така була в мене група. Другий курс, плановики. Я мав честь там трошки бути керівником групи, так склалися обставини. Вони мене вітали, і мені цей день запам'ятався найбільше.
А також привітав колег із професійним святом.
В цей переддень освітянського свята я хотів би привітати насамперед своїх колег, всіх працівників коледжу з нашим професійним святом. Но разом з тим я хотів би від нашого колективу передати вітання працівникам освіти нашого району, нашого міста, вчителям, вихователям в садочках, всім, хто має приймає участь саме в роботі освітянських закладів. І хотів би подякувати насамперед своїм вчителям за їх працю, ті, які мене вчили. А своїм колегам побажати міцного здоров'я, добра, миру і поваги від суспільства і від держави. Як кожен хлопець мріяв бути військовим, потім інженером. І, в принципі, я навчався в політехнічному інституті, спочатку в Київському політехнічному, потім в Львівському, закінчив Львівський політехнічний інститут і маю фах інженера. Але так склалася доля, що я перед вступом в інститут один рік попрацював у школі, зразу після 11 класу. Ну і, напевно, от коли прийшла вже пора вибирати місце роботи при розподілі, було таке місце викладач Івано-Франківського транспортного технікуму, і я попав на це місце.
Галина Савчинець ще з дитинства мріяла стати педагогом і за всі роки праці не пошкодувала про свій вибір. Вона згадала цікаві курйози, які на її посаді заступника директора і керівника з виховної роботи траплялися часто.
З самого дитинства я мріяла бути вчителем. Ще граючись ляльками, я їх вчила. Я уявляла себе педагогом, і моя мрія здійснилася.
Не шкодуєте, що ви обрали такий нелегкий шлях?
Ні, не шкодую. Я дуже люблю дітей, люблю з ними спілкуватися, пізнавати їхні такі Кожна дитина – це є особистість, це є творча особистість. І спілкуючись з ними, я також збагачуюсь як людина всесторонньо, тому що ми доповнюємо один одного. Я люблю свій фах і задоволена цим.
Якісь курйозні випадки можете згадати?
Мені здається, що моя посада як заступник директора з виховної роботи – це постійні курйозні випадки із жильцями гуртожитків, із студентами, які прогулюються на території навчального закладу. Це і інколи вживання слів не таких, як треба, і так далі. Так що, ну, але я це сприймаю нормально. Це і модні зачіски, це і діти захоплюються різними течіями, і їх просто треба сприймати. І сприймати не як курйозні випадки, а як життя, десь в деякій мірі стати на той щабель, на якому знаходиться дитина, з якою ти спілкуєшся.
Найбільша радість для вчителя, викладача – це успішні, щирі і вдячні учні, студенти. Таких у коледжі є багато.
Вітаю всіх працівників коледжу, вчителів різних шкіл з їхнім професійним святом, Днем вчителя. Бажаю вам натхнаги, побільше, побільше терпливості, головне, бо з сучасною молоддю треба мати дуже стійкі нерви. Бажаю всім викладачам слухняних студентів і найголовніше – мирного неба і рідної землі під ногами.
У знак подяки за знання студенти підготували цікаву концертну програму, демонструючи свій талант. Вони танцювали, співали і грали на музичних інструментах. Почесними грамотами заслужено нагородили викладачів, бібліотекарів, ветеранів коледжу та інших працівників освіти. На захід завітали представники влади. Вони подякували вчителям за сумлінну, але нелегку працю.
Ви направду робите дуже непросту і неоціненну роботу. Ви закладаєте фундамент освіти і даєте путівку в доросле життя всім студентам. Тому низький уклін вам за це і щиро дякую.
Хочу висловитися, що вчительський колектив, викладацький колектив нашого коледжу заслуговує на ту підтримку, і я вірю, що наш коледж, наше керівництво коледжу, студентство нашого коледжу вас ніколи не підведе. Від імені голови районної ради депутатського корпусу дозвольте привітати вас всіх сьогоднішнім святом.
Стало вже доброю традицією на рівні держави, особливо тут у нас на Заході, дякуючи Господу Богу і дякуючи справжнім захисникам нашої держави, відзначати і святкувати Професію, яка за своїм покликом, за своєї душі, за відданості своєї справи, професію вчителя об'єднує дуже багатьох надвірнянців, жителів району. Саме дуже почесна, поважна і не стільки професія, скільки покликання, яке сьогодні об'єднує не тільки добрі звичаї, традиції надвірнянських вчителів-вихователів, а в першу чергу примножує їх для прийдешніх поколінь.
На святі панувала атмосфера тепла і любові до рідного коледжу. Викладачі є справжніми професіоналами, які виховують нове покоління на благо України і Надвірнянщини.